Можна ваші ключики?
Так, звісно.
Дякую. Процедура буде тривати десь годинку. Можете присісти, вам чай, каву.
Каву.
Одну хвилину. На початку наш майстер проводить комп'ютерну діагностику вашого автомобіля для виявлення помилок. Якщо виявлено якісь критичні помилки в вашому автомобілі, ми можемо відмінити очистку для того, щоб ви могли ці критичні помилки виявити і виправити. Далі, без розбору двигуна, через повітряну систему наш майстер підключає апарат для початку очистки, і ця процедура абсолютно не шкодить вашому двигуну. Майстер обирає об'єм вашого двигуна та вид палива, бензин або дизель, і починає процедуру. Кожні 10 хвилин треба робити прогазовку двигуна для виводу нагарів з системи та прочистки сажевого фільтру та каталізатора. Поки триває процедура, ви зможете відпочити в теплому приміщенні, випити кави або чаю і пограти в PlayStation. В приміщенні працює Wi-Fi. Переваги процедури очистки двигуна: зменшення розходу палива, збільшення терміну служби двигуна, зменшення шумності та вібрації двигуна, потужний та динамічний розгін, вирівняння компресії і відкладення кілець, зникнення кіпців із вихлопної труби, часткова чистка ЕГР, чистка сажевого фільтру та каталізатора. Дякую. Владиславе, процедура закінчена.
Дякую.
Владиславе, помилок по вашому автомобілю не виявлено. Процедуру чищення двигуна ми закінчили.
Дуже гарно, дякую.
Чекатимемо на вас, сподіваємося, вам все сподобалося.
Дуже сподобалося.
Будь ласка.
Буду звертатися ще до вас.
Дякую вам. До побачення.
Все, я можете їхати. До побачення.